Сьогодні шафа з мого улюбленого кольору. Я додому собі таку замовив, дуб крафт золотий. Не знаю, мені подобається. Класний такий домашній. Ну і бачимо, що тут під інтер'єрчик він теж пасує, такий колір. Шафа сьогодні Віват, 1,80 м довжина, 2,40 висота і 60 глибина. Дуже проста конструкція. Полички на вибір клієнта або зліва, можна зробити справа, і штанга для одягу. А, ну так, забувся ще вам сказати про радіусну поличку. Ось такий загальний вигляд має шафа. Бачите, так співпало, що я навіть правильну футболку сьогодні вдів. <laughs> Під колір установки.